Цікавий матч, дуже цікаве протистояння. Протистояння це у Львові, де еф ка Львів зустрічався з Карпатами. Карпати приймали еф ка Львів. Дуже довго, дуже цікавий цей матч мав би бути. Більше тринадцяти тисяч вболівальників прийшли повболівати за обидві команди. Ну, але сама гра була, ну, не дуже цікава. От єдиний м'яч, який був забитий у цьому поєдинку. Мегреміч зріз-, зрізав м'яч у власні ворота, хоча був скандал. Давайте зараз спочатку подивимося моменти. Сергій Миколайович.
Ну, тут така, знаєте, трагічна випадковість. Дійсно, але незграбно трошки захисник зіграв і м'яч в свої ворота. Хоча, як- якщо відверто, то футбольний клуб, клуб Львів і особливо ніч- ніяких загроз воротам Карпат.
Тут моменти вже Карпат. Ді Франко в цій ситуації, ну просто неоковирно він вдарив в цьому моменті. І от вже моменти другого тайму. В принципі, еф ка Львів практично не атакував. Всі моменти, які створювалися, були біля воріт якраз футбольного клубу Львів. Вони єдиний м'яч забили. Другий таймі вони переважно захищалися. І тут почалося. Почалося в середині другого тайму. Ми бачимо, що вболівальники Карпат, як і обіцяли, почали палити прапор футбольного клубу Львів, почалися петарди, зупинив гру Юрій Можаровський, а він обслуговував цей поєдинок, львів'янин обслуговував матч двох львівських команд. Ще атака еф ка Львів. Ну, знову ж таки, це не гольова небезпека. От гольової небезпеки було достатньо якраз біля воріт команди Бакалова. І е, Карпати зіграли дуже невдало перший тайм, зате дуже впевнено відіграли у другому таймі. Оце момент... Е,
Ну, це самий небезпечний момент, який був.
взагалі, навіть якщо брати гол, навіть якщо брати гол, який е, забив еф ка Львів.
Да.
Ну і потім е, е, переважно атакували якраз карпатівці. Тут момент, перший момент, який суперечливий, ми його потім розберемо. Тут е, порушення правил було, не було. Можаровський показав, що треба, що порушення правил було в протилежний бік, тому що футболіст, який впав, закрив м'яч руками. В цій ситуації важко все-таки, е, ну знаєте, якби розібратися з першого моменту, хоча повтори свідчать, що все-таки зачепив за ногу е, футболіста Карпат, футболіста еф ка Львів. Бачите, от в цій ситуації.
Ну, він зачепив, дійсно, але ну, так от важко арбітру, мені здається, було визнати це.
Контратаки еф ка Львова. Контратаки еф ка Львова, вони, е, ну, якби були поодинокі, вони несли якусь небезпеку, але сказати, що це гольова небезпека, ну, навряд чи це можна було б говорити. Взагалі, якщо чесно, то еф ка Львів, ну, не виглядав якось компактно і, знову ж таки, не виглядав дуже стримано, скажімо так. Ну і тут бачимо, знову ж таки, карпатівські вболівальники почали ламати вже стадіон Україна, рідний стадіон. Це недоречно, це не можна. Знову ж таки, полетіли фаєра, Можаровський зупиняв гру і неодноразово забрав команди. Ну, в принципі, цього можна було чекати, хоча воно не личить вболівальникам. М'якушко продирається по правому флангу, віддає під удар, пробиває в цій ситуації Йода, але пробив так, що Бандура зумів відбити м'яч. Далі було добивання, але воно було вже з положення поза грою. Ну і е, десь з середини другого тайму, десь під кінець навіть другого тайму, футболісти Карпат повністю закрили еф ка Львів вже на чужій половині поля. Бачимо, дев'ять хвилин додав Можаровський.
І знову ж таки момент. Тут ледь-ледь не зрізали м'яч у власні ворота футболісти футбольного клубу Львів.
Ну, схо- схожий міг би автогол бути на.
Е, Карпати грали добре. От незважаючи на поразку, Карпати, в принципі, грали добре, Сергій Миколайович.
Ну, особливо другий тайм вони непогано виглядали. Це дійсно.
І от момент, ще один момент, ми, ми про нього так само поговоримо. Тут вже всі футболісти Карпат побігли до Можаровського, вимагаючи пенальті. І е, я з ними абсолютно солідарний в цій ситуації.
Ну, моя думка, да, пенальті.
Це стовідсотковий пенальті. Підсумку перемога футбольного клубу Львів, який має шанс ще зачепитися за шістку. І ця гра була для них дуже важлива. Бачимо, подякували своїм вболівальникам футболісти Карпат. Що робилося на футбольному полі, ми ще е, поговоримо, тому що у нас там працював наш кореспондент Максим Опанасюк. А зараз би хотілося якраз поговорити про два епізоди, тому що вони є ключовими. Карпати мали ще теоретичні шанси поборотися за шістку, якби перемагали в цьому поєдинку. Так само і ФК Львів. Потрібна була тільки перемога. Через це призначили арбітром Юрія Можаровського, людину, яка живе у Львові, яка, яка ну, в принципі, не мала би помилятися в цій ситуації. Давайте зараз подивимося перший момент і дивимося цей момент. Я вважаю, що тут, ну, знаєте, якби, якщо тут не призначив пенальті, ну, можливо, десь не побачив, можливо, щось. Ну, хоча футболіст ФК Львова, ну, чіпляв він в цій ситуації суперника.
Ну, ми бачимо на відео дійсно, що ну, в м'яч не зіграв, він спочатку ногу зацепив.
А показує, що зіграв м'яч.
Ну, це, ну, а що йому показувати, що м'яч не зіграв? Ну, тут, як моя думка, то дуже, ну, така складна ситуація, знаєте, як кажуть, на тоненького. Хоча, да,
Ну, не поставив, не поставив. Не поставив, не поставив. Компенсований арбітром час. Швед приймає м'яч, б'є лівою ногою.
ну, тут, тут моя думка, ну, особиста думка, тут сто відсотків пенальті. Чому? Тому що, по-перше, м'яч був далеко від гравця. Гравець, е, о, дивіться, давайте подивимось, ну далеко, да, метра дв- мінімум два. І він руки виставляє вперед, і це, якщо м'яч тут влу- влучив в руку, це пенальті.
Та м'яч влучив в руку в будь-якому, в будь-якій ситуації, чи рикошетом, чи не рикошетом. Просто він, е, ну, людина, яка не хоче, щоб зіграти рукою, вона ховає руки, вона хоча б їх там, ну, якось тримає. Коли людина викидується, перекриває.
Ну, це, знаєте, це сходить, то, як коли судді попереджають, коли там в стінці стоять, щоб ви не випригуйте, не тримайте руки так. На жаль, футболіст е, Львова, він якраз в- пригнув, розумієте, в нього руки були високо. Я думаю, що це от, е, давало змогу для того, щоб показати одинадцятиметровий.
Ну, мені дуже шкода Карпати, тому що вони, в принципі, напрацювали на гол. І я думаю, що абсолютно було би справедливо, якби в цьому епізоді арбітр показав на одинадцятиметрову позначку, і це було абсолютно помітно. Я думаю, що він розбереться і ще побачить. Тобто, в принципі, Карпати постраждали від суддівства Юрія Можаровського, мусимо це констатувати.